Тяжко, що ну як, немає людей, що прийшов, хтось привітався. Ну, це важко.
У селі Адамівка Звягельського району упродовж 20 років живуть дві сім'ї. Олена Галіцька, місцева жителька, розповіла кореспондентам Суспільного, що тут народилася.
В дитинстві, пам'ятаю, 20, десь 5 душ було в селі. У нас в мене була подружка одна, це пам'ятаю, ну, це вона десь вже зараз за кордоном. І сусіди, хлопці. Ну, так собі весело жили, не знаю. Не знаю, нормально собі гулялися. Книжки читали, на деревах лазили, стрибали, купалися, розвивались настільки, що ну, нам хватило і зараз цього задатку на все життя.
Мама розповідала, каже Олена, що раніше у селі були колгосп, школа, магазин. У 90-х роках приміщення непрацюючої школи згоріло, а магазин закрили.
На цьому місці була Адамівська школа. Тут зараз її немає, вона діяла до 66-го року, 1966 року навчалися тут мої дві сестри. Я пам'ятаю, що вони розказували про цю школу. По цю тут сюди заходила, була стежечка, і там зразу можна зайти, подивитися, як воно було, як його вже немає. Була школа на 4 класи, перша початкова школа була. А залишилось нічого, одна якась яма. А тут був магазин, де знаходиться склад. Ми купляли і хліб, тут і всі смаколики, всі різні, і це все, що для харчування, промислові були товари. Гарний був магазин. До 91-го року його вже ну, розформували, його не стало. В 91-му році. Вже давно. Тут була кузня, ось зараз, ось дивіться, на цю сторону була кузня, гарні майстри були, працювали, казали, і плуги робили, і сокири, і все робили.
Олена говорить, що живе разом із чоловіком та наймолодшим сином. Жінка каже, що має власне господарство.
Господарство розводимо, були корови, свині, тепер кози, там ціла ферма. Розвела їх Сашка пасе. Весною беру дітей, беру гектарами такі ці ділянки садить, то ми садимо всією родиною. Хто засуджує, а хто й ні. А я, наприклад, воно мені дало це село, розвинуло тим, що я не спинилася, я пішла вчитися, я закінчила, я народила дітей, я виховала дітей. А чим воно мені щось погане дало, я не знаю, нічого поганого.
Олена розповіла, що найближчий магазин у Довбиші за 6 кілометрів. Жінка працює вчителькою у Старомайданівській школі. До роботи їй добиратись 11 кілометрів. Їздить автобусом або ходить пішки.
Вибратись звідси я могла б. Дочка мені казала, пропонувала, каже, приїжджай до нас на Хмельниччину. Кажу, я приїхала на один день, і я тут не можу, бо мені треба втягне якийсь магніт додому. І втягну якесь своє кубло, і так ми і проживаємо. Я б хотіла, щоб хтось з моїх дітей тут жив.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.